Близько сорока літрів фарби і півдня роботи. Найбільший міст на Коломийщині став синьо-жовтим. У суботу місцеві активісти розфарбували у національні кольори Вербізьку переправу. На акцію, ініційовану телерадіокомпанією ен те ка, зібралося понад півсотні людей. Як все відбувалося, дивіться в сюжеті Мар'яни Мацьків.
Синій і жовтий.
А що це за кольори, ти знаєш?
Угу. Папа.
Маленький Матвій, чи не наймолодший учасник акції «Розфарбуй Україну». На Вербізький міст він прийшов разом з сестрою Марічкою, мамою і татом Михайлом.
Чому тут? Щоб підтримати Україну символікою українською, синьо-жовтою. Щоб всі люди їхали, бачили, що Україна процвітає. А що, вдома сидіти?
Варто зазначити, що це не єдиний випадок сімейного підряду на акції. Приємно, що багато людей приходили на міст зі своїми рідними. Діти приводили батьків, дідусі онуків і так далі.
В такий важкий час для України ми всі стараємося підтримати чим можемо. Тільки вчора почула, малий прочитав в інтернеті, мама красить Вербіжський міст. Ну, кажу, все, встаємо раненько і приї... <laughs> і їдемо зразу туди.
Прийшов підтримати наш, нашу Україну. От привів своїх похресниць і сестру, а мама там з того боку так само. Прийшли всією сім'єю допомогти.
Прийшла підтримати флешмобчик <laughs> по фарбуванню мосту, патріотичну ідею. Весело, нескладно, багато людей, цікаво, щось незвичне.
Та найбільше уваги заслуговують діти з охочих фарбувати міст, десь вісімдесят п'ять відсотків – це хлопці і дівчата шкільного віку. Більшість з них тримала пензля у руках вперше в житті. І місцями не зовсім рівні лінії цілком виправдовує дитяча щирість, азарт і патріотизм, з якими все це робилось.
Просто мені дуже сподобалася ця ідея, Я дуже підтримую, бо тепер дуже скрутний час у нас в Україні.
Ідея чудова, мені здається, вона ще давно планувалася, просто ніхто не мав можливості втілити її в життя. Але я рада, що саме сьогодні ми зібралися.
Мені дуже подобається, дуже гарно, це так патріотично. І ну, мене запросили, я прийшла за компанію.
Дуже гарна ідея і щасливий настрій.
Я хочу допомогти Україні, допомогти покрасити це місце, допомогти усім. Ну, в мене є таке бажання.
Я сьогодні прийшла з мамою, щоб помалювати цей міст. Враження гарне і настрій також гарні.
Ну а найстарші учасники акції «Розфарбуй Україну» – це шістдесятишестирічні коломияни Дмитро і Петро. Незважаючи на свій поважний вік, чоловіки не відставали від молоді.
Ну як, чому? Це навіть не підлягає обговоренню.
Україна є символ України. І мусимо робити щось, щоб було приємно.
Працюємо для общого блага, для народу, для себе, для дітей, для внуків, для всіх, щоб нам було добре, щоб, щоб було все добре.
Вербізький міст у кольори національного прапора фарбували навіть молодята. У день свого весілля Олег і Ярослава із задоволенням вділили кілька хвилин для цієї важливої справи.
Сьогодні дуже, дуже велике, дуже чудове свято в нашому житті. Ми сьогодні з Ярославою обвінчалися і вирішили також долучитися до всеукраїнської акції, хоча б частково, хоча б чуть-чуть, але до акції з мостами, розмалюванням їх у синьо-жовтий колір, в колір нашого національного прапору.
Гарна ідея, дуже гарна. Раді допомогти.
Відзначився на мості і народний депутат України Андрій Шевченко. Він радіє, що зараз всю країну розфарбовують у синьо-жовті кольори.
Дуже красиво. І зараз справді їдеш Україною, і просто ти коли бачиш ці синьо-жовті мости, я думаю, що це дуже додає відчуття, що ми справді країна єдина, країна переможець, і що у нас все буде добре. Ну а Коломия, вона завжди показує <clears throat> приклад всій країні. І на Майдані показувала приклад, і зараз під час бойових дій. Я думаю, що це справа не просто в кольорах, і не просто в фарбі, і не просто в мостах, а справа в тому, що в думках, в тому патріотичному дусі і у вірі в перемогу, які тут є.
Акція б не відбулась, якби не ентузіазм учасників та підтримка добрих людей. Телерадіокомпанія ен те ка висловлює щиру вдячність будівельним магазинам «Добробут» та «Будмаркет» з Нижнього Вербіжа, Кляштору з Коломиї, а особливо будівельному центру «Деніго», який виступив генеральним спонсором проекту.
Ми теж захотіли долучитись до цієї акції «Розмалюй Україну». І нам дуже приємно, що ми долучились до неї, і тепер найбільший міст в Коломийському районі розукрашен в жовто-блакитний колір.
Свою лепту вніс і продуктовий магазин «Світлана» з Нижнього Вербіжа, а також усі ті небайдужі, що пригощали учасників акції морозивом, печивом, кавунами і водою. Водії машин, які проїжджали повз, також у свій спосіб за допомогою звукових сигналів висловлювали підтримку. Тож спільними зусиллями майже за шість годин найбільший міст на Коломийщині довжиною сто шістдесят вісім метрів став синьо-жовтим. До кінця тижня організатори планують підправити контури, і вже тоді справа буде зроблена на всі сто відсотків.